Вітаю всіх. Я тут разом із журналістами провели маленьке розслідування щодо використання В'ячеславом Саулком благодійних коштів зі спеціального рахунку, на який у лютому 2022 року підприємці скинули більше 2 мільйонів гривень. Мене зацікавило кілька питань. Непрозорий звіт міського голови на сесії, де він не вказав кількість речей, яку він закупив пального конкретно. І те, що на блокпостах хлопці, які стояли по місту, масово скаржилися, що таких речей вони не отримували. Тому я написав відповідне депутатське звернення на ДБР, де просив їх опитати всіх, хто ж там отримав по актах і поставив підписи, і щоб вони це все підтвердили. На жаль, ДБР передало справу до Переяславської поліції, а і слідчий Максим Кузьковий звернувся до Саулка з рядом питань і витребував документи, які отримав за підписом Тетяни Гич на 203 сторінках. Більшість ксерокопій тих документів не стосується безпосередньо оплати і не є підтвердженням самого факту оплати. Там переважно ксерокси, рахунки, фактури. Я думаю, що це просто от, що купляла міська рада в цей період протягом 22 року, там відділ освіти, відділ культури, в УКГ вони наксерили і передали. Також є окремі накладні, де вказаний конкретний рахунок виконавчого комітету, з якого більш всього і списувалися кошти. І він відрізняється від того номеру спеціального рахунку, на який кошти заходили. І фактично там закупки проведені із двох різних рахунків. На що ми також звернули? На те, що в актах прийому передачі не вказаний, наприклад, по талонах конкретно номера талонів. Також один із командирів добровольчого формування підтвердив, що мінімум у двох-трьох актах стоять не його підписи, і такої кількості пального він не отримав. Також ми провели підрахунки і з'ясували, що відповідно до накладних, яких було придбано це пальне, є і відповідно до актів, які були надані до матеріалів справи, є неспівпадіння. Зокрема, зараз я візьму аркуш, щоб зачитати вам. Зокрема, на думку В'ячеслава Саулка, він закупив А95 11 630 літрів, Диспалива 15 630 літрів і А92 бензин 1000 літрів. Ми порахували по актах, і журналісти це все в статті опублікували, кожен зможе зайти і пересвідчитися, передивитись, перерахувати. Значить, диспалива мер роздав відповідно до актів, якщо їм вірити, 8060 літрів, А95 9510 літрів, а А92 1000 літрів і по актах він нікому не давав. І в нас ми підрахували, що десь гуляє не роздано Саулком 7570 літрів диспалива, 2120 літрів А95 і 1000 літрів А92. Окрім того, ми звернули увагу, що, наприклад, те пальне, яке передавалося поліції, військкомату, воно теж в актах не зазначені талони, але, наприклад, по поліції там стоять навпроти прізвища Дьоміна різні підписи, так само, як і підписи в командирів добровольчих формувань. Хочу звернути увагу, наприклад, депутатів міської ради, що Саулко постійно на сесії говорив протягом зими 23-го року, що неможливо фінансувати добровольчі формування. Але якщо вірити тим актам, які були передані для добровольчого формування номер 1, де командиром був Сергій Гришко, там передано кілька тисяч літрів пального, уявіть собі. І потім швиденько це ДФТГ було на вимогу Саулка розігнано. Зараз стоїть питання, що те, щоб розігнати хлопців із ДФТГ номер 2. Чому? Тому що хлопці задають Саулку останнім часом дуже багато питань. Зокрема, де те пальне, яке він типу по актах передавав. Що стосується інших речей, то які там ніби по актах були передані, вони згідно звіту не конкретизовані. Порахувати їх неможливо, тому ми журналістам вважаємо, що приблизно 1 200 000 непрозоро було використано і не на потреби ЗСУ. Крім того, існують, і депутати міської ради знають це, існують окремі програми з окремими статтями бюджетних витрат по поліції і по військкомату. Тому ми теж вважаємо, що це пальне, яке було закуплено, воно цілком могло бути закуплено в рамках цих програм і окремих фінансувань. Також ми з'ясували, що мер передав 400 літрів, щас, хвилиночку, 200 літрів А95 і 400 літрів дизельного пального для добровольчого формування номер 23 міста Києва, Карпатська Січ. Проте печатка на самих актах стоїть значить, Чоти, Карпатська Січ і написано відмітка Закарпатська область. Але це окремо депутати за це рішення голосували, тому більш всього там і окремо виділяли кошти. Ну, це вже депутатів міської ради потрібно буде запитати. Тому, шановне товариство, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Під цим відео буде посилання на саму статтю. Переходьте, читайте, робіть свої висновки і знайте, що жінки військових, які підозрюють Саулка у розкраданні майна і коштів, які він нібито виділив для військових, на 13:00 у цю середу, 22 листопада, йдуть до міської ради на позачергову сесію міської ради з вимогою до мера чітко звітуватися. Я ж закликаю всіх переяславців теж прийти і вигнати цього міського голови із роботи, звільнити його.